Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з малювання.
Діти, до нас у гості завітала королева зима. Зараз у нашої гості дуже багато роботи, адже вона повинна заколисати дерева та кущі, щоб вони не прокинулись до весни. Зростити гарні сосульки на дахах. Також вкрити землю пухким снігом, щоб білі зайчики могли сховатись. А її помічник морозець гарно розмальовує різними візерунками усі вікна. Подивіться, які вони прекрасні, таємничі і просто неповторні. Це така краса, немов цілий світ можна розгледіти в цих незвичайних зображеннях. А як же вони з'являються? Вони з'являються завдяки воді та різниці температури. Щоб на вікні розквітли крижані сади, з'явилися цілі пейзажі, треба, щоб на дворі була морозна температура, а в приміщенні повітря було теплим і вологим. Від холодного повітря, морозу, крапельки води охолоджуються і примерзають до скла. За холодну ніч їх утворюється багато-багато. Вони наче наростають одна на одну, і з'являється ось таке чудо – морозні візерунки. Дітки, а чому б нам сьогодні з вами не стати трошки чарівниками та не намалювати, як мороз, візерунки на вікнах? Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, синя фарба, стаканчик з водичкою, серветка, пензлик, парафінова свічка. Сьогодні ми будемо малювати нетрадиційною технікою малювання. Ще її називають сліпе малювання. Чому сліпе? Тому що лінії, які ми проводимо, зовсім непомітні. Але це поки що. Я малюю довільні візерунки, гілочки, завитки. Ви можете ще намалювати листочки, зірочки, сніжинки. Морозні візерунки на склі можуть бути навіть схожі на тваринок. Мороз – справжній художник-чарівник. Повторити його малюнки майже неможливо, дуже складно, а ми, але ми з вами намалюємо свої морозні візерунки. Намагайтеся малювати майже на всій площині аркушу. Мій візерунок вже готовий, і я починаю перетворювати його на чудеса. Нам потрібно зафарбувати весь аркуш синьою фарбою. Погляньте, візерунки вже починають проявлятися.
У кожного такий малюнок буде різний. Але ж ми з вами сьогодні чарівники. Тож давайте будемо вигадувати свій малюнок. Ось такий морозний візерунок у мене вийшов. Дітки, чекаю на ваші візерунки, які ви намалювали. До побачення, до нових зустрічей!